Із самого ранку біля виїзної станції обласного центру служби крові зібралися майже дві сотні людей. Усі ці мешканці Новобаварського району вирішили долучитися до акції «Врятуй життя! Здай кров для Зе Ес У». Спочатку потенційні донори реєструються, а медики обов'язково перевіряють їхній стан здоров'я.
Під час реєстрації лабораторія бере кров, перевіряють, перевіряють групу крові, резус, а також гемоглобін. Якщо у людини низький гемоглобін, то його не допускають до донації. Потім людина йде, заміряє тиск, співбесіда з нашим лікарем і проходить на донацію.
Лікарі акцентують, до процедури треба ретельно підготуватися. За сорок вісім годин до донації утриматися від жирного, смаженого, копченого, гострого та іншої шкідливої їжі. Також не можна вживати алкоголь.
Зранку людина потрібно поснідати. Це має бути каша на воді, солодкий чай, печиво, булочка, компот. Але ми повинні виключити з раціону усі молочні продукти, яйця, банани, горіхи.
Наразі, кажуть працівники Центру служби крові, донори необхідні постійно.
В наших лікарнях з'являються нові бійці, також цивільні поранені, також не відміняються ургентні операційні заходи, ускладнення після пологів.
За одну донацію вдається отримати до чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів крові, і у середньому цього вистачає на порятунок трьох українських військових.
Конечно, да, да, да. Хто как не мы. Узнали в соцсетях, выложили. Э, Ну, решила поучаствовать, потому что, ну, <laughs> надо нам помогать, как бы, нашим защитникам, поэтому и решилась. Отлично чувствую себя. Если, например, врач дает добро после обсмотра, вообще не страшно, не больно, абсолютно все хорошо.
А от харків'янин Дмитро став донором уперше. Хлопець вважає, що цивільні зараз мають тримати надійний тил і постійно допомагати захисникам у боротьбі із ворогом.
Я поэтому и пришел. Просто я хотел еще в начале войны, но было немножко страшно, что попадутся как бы в такое здание.
Новобаварський район долучається до таких акцій регулярно. За підрахунками працівників Центру служби крові, від літа тутешні мешканці здійснили майже півтори тисячі донацій.
Ми привезли сьогодні подяку саме голові Новобаварського району Тетяні Анатоліївні Цибульник, тому що це професіонал з великої букви, я вважаю, тому що в неї така дуже активна позиція, і саме завдяки їй, завдяки її команді сьогодні цей захід відбувся, і люди так активно відгукнулись.
А після процедури усі учасники акції отримують спеціальні гуманітарні набори. Саме так волонтери благодійного фонду «Адра» вирішили підтримати харківських донорів.
Моя позиція, що, що потрібно допомагати і брати участь в таких акціях, бо е, наша кров е, поїде, як кажучи, на передову і буде від нас воювати, допомагати нашим хлопцям.
А у кожного свій фронт, тому треба такі акції підтримувати більш активніше.
Та й волонтери не залишилися осторонь. Десяток представників благодійного фонду також здали кров для Зе Ес У. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харьковские известия.